Вітаю вас! Ось завершив збір урожаю кукурудзи. Було так спонтанно посіяно мною тут, ну, соток 5-7 весною. От. Земля щирий пісок, на якому нічого не хоче рости. Кілька років підряд пробував посіяти тут якусь траву, і люцерну, і конюшину, нічого не хотіло рости. А в цьому році весною просто пройшовся фрезою, трактором, опісля вцепив свою сівалочку і з добавлянням буквально відра на цю всю площу карбаміду було висіяно мною десь близько 2 кг кукурудзи. Норма ніби як завищена, але щось в мене так вийшло. Ну, як результат, ось видно, що в нас є. Багато в цьому році такої недоспівшої. Ось сама по собі кукурудза не дуже велика. Але кілограм 300, може навіть 500 буде. Я вважаю, що при такій землі, при такій агротехніці це є супер. Ось те місце видно, місце таке аномалії, там, де в мене не росла ніяка кукурудза. А причина тому, що просто ось тих 2 дні, що я пропустив з внесенням гербіциду, просто коли основну кукурудзу кропив тітусом, пульверизатор закінчився, і я вирішив не розбавляти нову норму, нову партію, а вже докропив, коли кропив картошку, це було десь через днів 3-4. Ось, і та кукурудза в мене вже так вона і не піднялася. Так що, хто сіє кукурудзу, старайтесь не пропускати обробку гербіцидами. От, і все буде добре. А так, скажу з досвіду, кукурудза в цьому році мене порадувала найбільше. Ось, тобто пшениця такого врожаю не давала, тритікал не давав, овес не давав, як кукурудза. Ну і ще один плюс. Ось цих 7 соток я із своїми хлопчаками прибрали буквально, ну, години, можливо, дві. Ось оце бадилля вирубається.
І згодується бичку. Ось так. Так що не дарма всі кажуть, що кукурудза — це культура майбутнього. В дійсності це та культура, яка може нагодувати весь світ. Мені сподобалось. А в наступному році, якщо все буде добре, буду сіяти площу більшу, буду брати, сіяти це все на кращій землі, не на такому пісочку. Ось. До речі, тут мало того, що пісок, а тут ще ми маємо дуже і дуже мало вологи. Ось, так що сійте кукурудзу, і буде вам щастя. Дякую за увагу.